Всім привіт! Готується до відправки таке замовлення. Це електрик на 27 колесах. Укомплектований він 500 ваттним двигуном, 500 ваттним акумулятором на 48 вольт, контролером фірми Huawei. Важель газу тут з цифровим вольтметром, замком запалювання. Є ще додатково дзеркала заднього огляду, світло і круїз-контроль. Світло тут на 18 світодіодів, таке дуже потужне, воно ярке, хорошо буде світить вам на дорогу. Гальма тут дискові, обода подвійні, гума 2,35 на 27,5, щитки металеві, вілочка з блокуванням, рама алюмінієва. Ось така тут цікава рульова система. Винос можна піднімати, опускати в градусах, як вам інтересно і удобно. Дуже комфортна посадка, комфортна сидушка, система шатунів провіл, зірочки Shimano, перемикач Shimano, багажничок алюмінієвий, в комплекті також металеві педалі, ось такі топталки, зарядний пристрій, різноманітні катафоти і сумочка. Сумочка вона съемна, чіпляється на руль. Платформа для кріплення знаходиться тут внутри. Що ось такий красунчик є в наявності. Різні 350, 500, 1000 ватні. Є різні акумулятори. Якщо я кому сподобався цей красунчик, звертайтесь, є в наявності. Всім пока.